Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Друзі, до мене приїхала палітра від бренду Cosmic Brush, чи Cosmic Beauty? Beauty Brush? Коротше, Cosmic, від бренду Cosmic. Я дуже довго чекала і хотіла цю палітру, і нарешті ця палітра потрапила до мене в руки, чому я дуже-дуже рада. Це для мене буде сьогодні такий, знаєте, новий experience, тому що я ніколи не працювала з такими яскравими відтінками, я ніколи не працювала з пігментами, я ніколи, а це палітра пресованих пігментів, я ніколи не працювала з кольоровими підложками. Коротше, для мене це сьогодні буде повний-повний experience, але я сподіваюся, що все буде дуже круто і вам взагалі сподобається це відео. Якщо ви шукали яскраву палітру, то я думаю, що вам буде це відео дуже-дуже цікавим, тому що мені є що розказати і що вам показати. Друзі, перед тим, як ми почнемо наше відео, я хочу вам нагадати, що під кожним моїм відео в інфобоксі я для вас залишаю корисну інформацію. Я залишаю посилання на свої соціальні мережі, я залишаю посилання на продукти, які я використовую у відео, і також, якщо є, я для вас залишаю промокоди. І ще, друзі, я хочу вам нагадати, що на моєму каналі з'явилось спонсорство. І якщо у вас є можливість фінансово підтримати мій канал, то я вам буду за це дуже-дуже вдячна. Ну що, друзі, давайте переходити. Ну що, друзі, я сьогодні до вас знов в бігудях, тільки я тут зробила зверху. Коротше, я досі вчуся вкладати своє волосся, не знаю, що з цього вийде, але поки вчуся. Так, друзі, у нас сьогодні палітра з пастельними кольоровими відтінками, і для цієї палітри нам обов'язково потрібні підложки. Для цього я вибрала різні кольорові олівчики, в мене їх тут ціла така коробочка, і от сьогодні цими олівцями ми будемо з вами робити підложку, а потім вже все це діло дублювати сухими тінями, а саме нашою палітрочкою. Я передивилася різних референсів, і що це буде, я не знаю. Але я сподіваюся, що це буде дуже-дуже гарно, тому що для мене це взагалі новий experience, тому давайте пробувати щось робити. Для початку я візьму білий олівець, це в мене від Glambee, і на ньому немає ніякого номеру, тому це просто білий олівець, який я буду наносити у внутрішній куточок. Так, я зараз прицілю, щоб вам було видно. І мені теж, бо у мене таке дуже симпатичне зеркало, і моя камера чомусь вважає, що він у нас центральна особа і постійно на нього фокусується. Так, якось олівчик та й не дуже і пігментований білий. По крайній мірі, в житті я не бачу сильної пігментації. Так, Я його трішки підтушую, і його зовсім не видно. Але мені здається, в мене є інший олівець від Ламель. Давайте спробуємо ламелівським олівцем, може буде якась різниця. О! О! Ламель, от те, що треба. Якраз дуже-дуже яскравий, такий насичений, і я вже підтушовую їм трошечки кордони. І якщо мені треба, я ще ось сюди трошки добавлю. Хочеться мені ось тут саме білий відтіночок. І ось так. Мені здається, видно, що ламель буде яскравіший. Далі я хочу взяти жовтий відтінок. Я не знаю, як буде жовтий відтінок працювати, тому що зазвичай жовтий — це такий важкенький відтіночок, і не завжди він гарно лягає і не плішивий. Зазвичай такий жовтий, він плішивий йде. Ну, я сподіваюся, що тут все буде окей. Чесно кажучи, жовтий дуже падлючний відтінок, прям дуже мені не сподобався. Так, і давайте все це діло фіксувати тінями з палітри. Пу-пу-пу. В мене є ось такий жовтий, але він мені не дуже подобається. Далі є такий помаранчевий і є ось такий відтінок. Мені дуже подобається оцей відтінок. І, мабуть, я його і хочу набрати і сюди положити. Я сподіваюся, що це все буде окей. Так, я набрала на пензлика. О! Дуже красивий відтінок, прям вау. Дуже яскравий. Мені прям максимально подобається. Блін, я так чекала і хотіла цю палітру. Ви би знали, я її дуже чекала довго на ресток. Ой, я не знаю, вони оголосили, що ресток буде влітку, і от тільки вони її на кінці травня або всередині травня вони її рестокнули, і я сразу же замовила, але я замовила дві палітри, не одну. І я прям дуже рада, тому що це один з останніх рестоків цієї палітри. Я так зрозуміла, що вони її більше не будуть тримати в себе, і тому, я думаю, треба брати. Боже, подивіться, який гарний відтінок. Це прям неймовірно. Так, наступне я візьму ось такий відтіночок олівця, тому що я хочу набрати ось цей, написано, м'ятний відтіночок. Він теж мені дуже подобається. Блін, я останнім часом прям кайфую від таких відтіночків.
Мені прям дуже-дуже подобається. Так, і нанесу сюди у центр. Я, звісно, сподіваюся, що я сьогодні спробую більше відтінків, але не факт. Я тут ще обгубочкою відчищаю пензлики, тому що в мене небагато таких пензликів для розтушовки кремових продуктів. Чогось якось я не думала за них раніше, і тому я чищу. Так, ось так я нанесла один відтіночок. І давайте його будемо фіксувати такими тінями. Так, набирається ось так. І давайте, ух ти, вау! Це прям дуже-дуже гарно. Подивіться, як сочно це все діло, так знаєте, по-літньому виглядає. Мені прям дуже подобається. Наступний хочу взяти ось такий синій олівчик, і чомусь він у мене зламаний. Нанесу, але поки, ви знаєте, мені все дуже-дуже подобається, все легко тушується. Боже, який гімняний відтінок. Просто він якийсь такий дивний. Мені здавалось на руці, що він буде більш пігментований. Але, чесно, якось, блін, не дуже. Просто не дуже. У мене є ще один синій, але він буде, знаєте, дуже-дуже темний синій. І мені такий не дуже то і хочеться. Так, візьму ще інший пензлик, трішки побільше. І ось тут підтушую, але цей олівець жахливий, він просто зникає. І зараз я спробую якось по-іншому просто нанести. Коротше, я беру ось такий ламелівський олівчик, мені здається, буде краще все це діло виглядати. Єдиний мінус, от коли ти робиш підложки ось такими олівцями гелевими, вони дуже швидко застигають, тому тобі потрібно просто дуже швидко працювати і швиденько ось так підтушовувати. Але він теж такий не дуже-дуже і яскравий. Так, нанесла я ламелівський олівець, теж таке, знаєте, сумнівне задоволення. І для початку я хочу нанести ось такий фіолетово-блакитний, блін, на камері він виглядає як блакитний, але в житті це посередині між блакитним та фіолетовим. Я хочу спочатку нанести його, а потім, може, я ще трошечки і затемню. Подивлюся, тому що для мене, звісно, це такий новий experience. Ой, як гарно лягає, як гарно виглядає. Так, і ось так сюди ми його наносимо.
Супер гарно і супер легко взагалі працювати. Так, виходить прикольно, але, як на мене, трішечки сумно і хочеться якихось там, знаєте, графіки, елементів. Я ніколи не робила графіку на камеру, тому що, блін, мені треба концентрація, але ладно, спробуємо. Коротше, я беру ось такий маленький скошений пензлик, це, мабуть, для брів, не знаю, і ось такий фіолетовий олівець, і просто набираю олівцем, точніше пензликом з олівця, ось так. І хочу намалювати ось тут таку, знаєте, як лінію, ну, десь отак в мене вийшло. І потім цю лінію хочу підтушувати ось сюди на гору, ось так. І там ми ще додамо з вами фіолетовий відтіночок. Так, зараз я прицілюсь. У мене ручки трошки трусяться, ось так. І ось сюди я його хочу завести. Ось так. Так, я зробила на двох очах, і знаєте, що саме важче от в цій графіці і так далі, це, блін, зробити однаково та симетрично. Я в житті, саме от в макіяжі, я перфекціоніст, і я, блін, себе сижу, довбаю, щоб вирисувати все однаково, але, блін, не завжди так буває, але я дуже-дуже стараюсь. Ну, поки це виглядає ось так, і тепер нам треба все це діло закріпити тінями. Для цього я візьму дуже-дуже маленький пензлик, і в мене є ось такий від Refer номер раз, є ось такий, і, мабуть, я візьму ось такий ще плоский пензлик. Я хочу, знаєте, темним пройтися по лінії ось цим і трішечки протягнути. Я прям набираю на реберце і дуже-дуже обережно ось тут починаю затемнювати. Ось тут. І так, я не хочу дуже багато давати туди відтінку, щоб не було прям дуже too much, тому я нанесла і, блін, і потім підтушовую, щоб просто закріпити олівець, щоб він нікуди не втік. Гляньте, як гарно виходить. Мені прям зараз більш подобається і більш так цікавіше стало.
Так, далі, друзі, я хочу взяти ось цей темний синій відтінок і додати його до зовнішнього куточку. Для цього беру ось такий пензличок, це для брів, мені теж здається. Я просто хочу ось тут відмалювати таку, знаєте, чітку лінію, типу а-ля стрілку, ось сюди. Мені якось не вистачає, знаєте, глибини трішечки. Так, якщо що, потім я ще підпрацюю міцеляркою. Так, я трохи підмалювала і далі ось сюди, як затягую відтінок, можна так сказати? Ну, якось туди. Туди мені його треба додати. Бачите, воно трішечки починає з'являтися темний відтінок, і воно вже по-іншому починає грати. Я просто кладу пензлик і трішечки відтягую, щоб він там гарненько ліг. А потім вже трішки підтушуємо края. Так, друзі, ну щось таке у нас з вами виходить. Я спочатку думала не додавати сяючий і залишити матовий, а потім я подумала, що я хочу на серединку саме сяючий відтінок, і я хочу додати ось такий зелений відтіночок. Зараз я вам покажу його, хоча він мені не дуже прям сильно подобається. Ось так він виглядає, але я сподіваюся, що він впишеться в наш макіяж, тому що нижню повіку я буду вже закінчувати трішки пізніше, коли нанесу консилер і зроблю повний макіяж обличчя, тому що я не робила, я боялася, що можуть тіні самі по собі осипатися, і я взагалі перший раз працюю з цими тінями, тому, знаєте, я трішки обережнічаю, можна так сказати. Так, я набираю трошки цього відтінка на пальчик і хочу його ось сюди додати, щоб він, такий, знаєте, був у нас трішки перехідний, так сказати. Блін, ну, виглядає, звісно, симпатично. Я не знаю, буде воно грати на камері, тому що це таке, знаєте, делікатне сяєння, от таке ненав'язливе ось тут. Можна, звісно, було бахнути так бахнути, але я хочу, щоб все було гармонійно. Так, друзі, я нанесла на нижню повіку, десь в мене тут волосся, на нижню повіку нанесла консилер Rimmel, і я хочу попрацювати з нижньою повікою. Я беру ось такий рожевий олівчик і хочу, знаєте, погратися з рожевим відтінком і додати його на нижню повіку. Я набираю ось таким пензликом маленьким олівчик і зараз буду трошки малювати, тому що я хочу не просто Знаєте, нанести відтінок, а трошечки погратися. Я не знаю, що в мене з цього вийде. Я трошечки відступаю і хочу ось тут, так, от кудись сюди. Я потім підчищу це все діло консилером, зробити таку, знаєте, лінію, щоб ось сюди не заводити далі тіні. Я собі так, знаєте, кордони зараз промалюю, але щось я не туди мене понесло трохи. Туди, але не туди. Зараз перемалюємо. Класно, що це такі олівці, які не застигають, і їми можна гратися ось сюди. Ось так. Я заведу. Можна спокійно гратися і малювати все, що вам завгодно. Так, ось сюди зробити таку, знаєте, велику буде відтяжка. І з іншого боку я зроблю те ж саме. Так, ось такі дві лінії я намалювала. Зараз це виглядає максимально не видно, трішки блідо, але це тільки на камері. В житті це виглядає набагато яскравіше. Я хочу взяти зараз ось такий дуже яскравий рожевий відтіночок і завести його ближче до вій. Я його теж набираю на цей самий маленький пензлик, тому що я сьогодні зрозуміла, що мені не вистачає саме маленьких таких детальних пензликів для пропрацьовки. Не знаю, як так вийшло. Так, і ось сюди я хочу завести, і так, притоптую трошки цей відтінок, і під самі-самі вії ось сюди його додаю. Щоб я просто, знаєте, сьогодні вирішила, що моя ціль – це спробувати максимальну кількість цих відтінків, щоб вам гарно це все діло показати. Туди я його заводжу, і ось так це, бачите, яскраво виглядає. Але зараз макіяж виглядає дуже дивно, тому що немає загальної картини, немає повного макіяжу обличчя, і тому це виглядає трошечки дивно. Але коли буде макіяж закінчений, я думаю, це буде виглядати дуже-дуже симпатично. Так, далі, друзі, я беру ось такий відтінок Marshmallow, такий світлий рожевий, і я його хочу додати по низу цього відтіночку, трошечки підтушувати. Ось сюди ми його трошки і додаємо, щоб був такий, знаєте, невеличкий градієнт. А ще я сижу, думаю, що в мене є аквалайнери, і я от думаю, а може ще додати трішечки аквалайнерів сюди. Ну, коротше, я ще подумаю, може і буде, тому що в мене є аквалайнери саме в таких відтінках. Але то, що зараз тут коїться, мені самі дуже-дуже подобається.
Так, друзі, я, мабуть, зараз за кадром закінчу весь образ і вже до вас тоді повернусь. Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні вийшов образ. Я, чесно кажучи, не очікувала, що вийде настільки круто, настільки гарно, настільки свіжо по-літньому. Я просто в захваті від цього макіяжу. Як на мене, макіяж вийшов просто супер. Я не скажу, що це прям дуже ідеально, тому що це моя, так сказати, перша попитка. Але, блін, це виглядає просто. Мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, як вам цей макіяж. Але я просто піщу і пишаюся собою, що в мене щось да вийшло, тому що перший раз працювати з такими тінями, плюс я ніколи не користувалася підложками, то для мене це такий, знаєте, новий experience. Але я дуже-дуже рада, що я нарешті зняла це відео і нарешті вам показала цей макіяж, тому що я, чесно кажучи, відтягувала цей момент, тому що палітра в мене вже так давненько, мені здається, що може місяць, а може десь більше. Коротше, я відтягувала цей момент і нарешті це сталося, чому я дуже-дуже рада. В мене лежить ще одна палітра від Cosmic Brush, Cosmic Beauty, я не знаю, як правильно. І я думаю, що в наступних відео ми з вами спробуємо іншу палітру. Але давайте трошки поговоримо за ось цю малютку, що я хочу вам сказати і які в мене взагалі від неї враження. По-перше, мені було дуже-дуже легко з нею працювати. Взагалі, я не очікувала, що мені буде настільки легко працювати. Я вам рекомендую цю палітру від всього серця. Якщо ви шукаєте саме таку кольорову гаму і саме такі пастельні відтінки. Але я коли свочила, я зрозуміла, що ця палітра не буде... Я ще, звісно, спробую, я не впевнена на 100%, але мені здається, без кольорової підложки ці тіні так яскраво працювати не будуть. Це буде, знаєте, напівпрозора текстура, тому що на свотчах це було, ну, насправді напівпрозора текстура. Тому якщо ви будете купляти цю палітру, я вам рекомендую купити собі олівці, саме звичайні кольорові олівці. Я думаю, вдома дуже великий вибір олівчиків таких, тому що мені було важко знайти в Канаді такі олівці, тому мені подружка їх прислала з дому сюди. Я вам рекомендую працювати саме на олівцях або на якихось кольорових базах. Зараз дуже-дуже великий є вибір всяких таких штучок і продуктів, тому якщо ви не думаєте брати, я вам рекомендую від всього серця. Я зараз подивилася в них на сайті, вона досі в них є і досі вона продається. Тому, якщо ви хочете купити собі цю палітру, беріть прямо зараз, тому що я не впевнена, що в них буде потім рестоки. Тому що її Я не знаю, місяців 9, мені здається, не було цієї палітри. Ну, коротше, я дуже рада, що я її купила нарешті. І ще мені в цій палітрі дуже сподобалися сяючі відтінки, особливо ось ці три. Давайте я вам зроблю швиденькі такі свотчі. Так, друзі, я вам хочу ближче показати. Подивіться, ось ці сяючі відтінки, як вони переливаються, як вони грають. Це такі дуохроми. Мені здається, що ось цей відтінок в мене вже був в якійсь палітрі, я точно не пам'ятаю, я можу помилятися. Але це якийсь такий майський жук, і всі ці відтінки, я від них просто в захваті, я їх не пробувала ще на очах, я обов'язково спробую. Сьогодні я використовувала тільки один сяючий відтінок, але то, що я бачу, я просто в захваті. Мені здається, що це одна із самих кращих таких пігментів, тому що це пресовані пігменти. Мені здається, це одні з найкращих, які зараз є на ринку, тому що я вибирала між трьома палітрами. Перше, це P. Louise бренд, але вони розпродали свою таку палітру в схожих відтінках. Потім я дивилась на палітру Jeffree Star, але її неможливо, блін, в Канаду замовити, тому я її не стала брати. І тому залишився саме Cosmic Brush, і я просто кайфанула. No problem, guys, взагалі. Тому я вам рекомендую від всього серця. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам було це відео корисним, що воно вам сподобалось. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам цей макіяж, сподобався, не подобався, хочете ви собі, не хочете цю палітру, може, у вас є схожі палітри в таких гамах, може, ви можете мені щось ще цікавого порекомендувати. Коротше, пишіть, мені подобається з вами спілкуватися, я насправді від цього кайфую. Ну що, друзі, не забувайте підписуватись, не забувайте залишати ваші коментарі. І я бажаю всім гарного дня. Всім па-па!